Гей, хлопці, сюди, кошовий Семенченко кличе.
Писаря! Писаря сюди!
Біжу, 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 біжу. Біжу, біжу.
Пиши. Хану московському. Написав?
Да, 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 давай.
Гей, ти Вован, не вчиняй нас дерибан!
Да! Дерибани вчиню!
О, не будеш ти, сучий син.
Ні, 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 куди? Це грубо, не дипломатично. Треба замінити.
Тоді так. Поводир журавлиний. Ветеринар тигрини. Рибак ти щучий.
Та як візьмемо ми шаблю, та як достанемо гармату.
Е, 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 успокойся, успокойся. Сміливий такий, ти на Фейсбуці, успокойся, ладно. Давай.
Попереджаємо, у нас є ядерна зброя.
Тихо, тихо, написали?
Да.
Написали?
Ну.
Ну а тепер вичеркніть.
Чому? Чому?
Тому що ви ошиблись, у нас не ядерна зброя, а зброя, що ядрами стріляє.
Гаразд, тоді пишіть, що ми наконець-то ведемо санкції.
А.
Якщо ви, відповідно мінським домовленостям, не виведете свої невидимі війська з наших територій, то ми...
Через місяць виведемо наших дівчат з Москви.
Да!
І тоді ви вже там через неділю один одного пере...
Е, ви що, тютю чи що?
А що таке? Це ж правда.
Це правда, ну так нельзя писати.
А як писати?
Напишіть, узаконіть однополые браки. І якщо він буде перекручувати факти,
То йому прийде дезінформець.
Ні, получше дезінформи.
А ось віршик. Так, як у вас Чуркін балака, у нас на болоті жаба квака.
Не потрібне нам всіляке москальське тріпло.
Да,
Щоб у них в горлі пір'я поросло. І наостанок.
Акуратно!
Акуратно.
Акуратно, політична ситуація.
Володя.
Акуратно.
Поцілуйте мене.
Акуратно.
Поцілуйте мене. Полонину. А
А ми будемо, будемо, будемо!